Тут різні плакати, вартість цього, кількість врятованих життів, бо мерія досі не каже, скільки саме коштують ці квіти, і каже, що це за кошти меценатів. Тому ми не знаємо, там, скільки умовно врятованих життів могло бути 10, 20 чи 100 за один цей букет. Сьогодні 8 березня, Міжнародний день солідарності жінок у боротьбі за свої права. І ми хочемо привернути увагу до цих вазонів і квітів, які встановлені мерією Харкова, і сказати меру, що не існує такого свята весни і краси, про яке нам кажуть з кожного бігборда. А існують дуже важливі речі, наприклад, як замість того, щоб оформлювати такі коштовні клумби, Харків наразі прифронтове місто, і ці кошти можна пустити на закупівлю дронів або на допомогу війську в різний спосіб. І ми хочемо привернути також увагу до того, що боротьба жінок направду за свої права триває, і жінки досі отримують меншу зарплатню, до них досі для них недоступні деякі спеціальності військові. І ми хочемо сказати, що, можливо, краще казати про це, а не прикрашати місто пластиковими квітами, які потім, не знаю, будуть утилізовані.